Всім привіт! Це дубль 5994, якщо не помиляюся, в моїх спробах записати відео про те, як готувати англійські булочки scones. На вихідних почала читати ось цю книгу, де головний герой, хлопчик, який народився в Китаї, в дитинстві потрапляє до Англії, щоб згодом вивчати переклад іноземні мови. Альтернативна версія історії Англії. Дуже цікаво, так от, прибувши до Англії, він відкриває для себе британську кухню, і особливу любов у нього викликають ось саме прості булочки, ці скоуни, без родзинок, без інших додатків, ті, які просто мастиш щедро збитими вершками, додаєш джемчика і насолоджуєшся. І так це смачно все було описано, що мені теж закортіло скуштувати. І, на щастя, в мене є ось така Біблія, в якій є рецепт Very Best Scones від Мері Беррі. Він, до речі, є у відкритому доступі в інтернеті, я вже перевірила англійською. Можете пошукати самі, а можете почитати опис під цим відео, бо я викладаю його там українською. Ну, погнали! Починайте з того, що розігріваєте духовку до 200 градусів, якщо у вас конвекція, або 220 без конвекції. Борошно з розпушувачем просіюєте в миску, туди додали, як ви бачили, м'яке вершкове масло і перетерли все на крихту. Потім додали цукор, збили яйця з молоком, вилили їх до сухих інгредієнтів і замісили липке вогке тісто. Не треба його забивати борошном, ви просто притрусите поверхню для розкатки борошном, викладете тісто, зверху знову притрусите борошном 1,5 см завтовшки, коржик вирізали, поклали на деко, випікаєте 10-15 хвилин.